Мої любі, з вами Еліс Таро, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні подивимося ми кілька питань розкладів на ось такому прекрасному оракулі Ленорман, один з різновидів Ленорман. Подивіться, які лілії. Ну, просто неймовірний оракул, обов'язково зроблю на нього огляд. Але зараз мені хочеться з ним трішки познайомитися і попрацювати, подивитися, як він працює. І, можливо, так, а можливо, ні. Думаю, що буду доповнювати Таро Пророцтво Ворона, цю також незвичайною колодою Таро. Вона досить класична, з невеликими вкрапленнями автора, звісно. Теж огляд з мене ще. Буду робити огляди, мої любі. Просто мені хочеться познайомитися, це нові в мене колоди, я хочу з ними ближче познайомитися, хочу попрактикуватися, і тому поки що не до оглядів. Тож почну я на Ленорман, і потім ми, можливо, доповнимо Таро. Іноді виникає така потреба в мене от розкрити якусь карту Ленорман, тому що, знаєте, в Ленорман все-таки, ну, майже вдвічі менша кількість карт, ніж в Таро, знаєте, і кожна карта, вона така досить об'ємна по значенням. І хоч я вже, ну, досить досвідчений ленорманіст, але, знаєте, іноді все ж таки от виникає в мене така потреба доповнити. Я не боюсь змішувати різні колоди, ну, в тому сенсі, що я в одному розкладі можу кілька колод використати. Не боюсь доповнювальних або доповнюючих карт. Вони мене не плутають, а навпаки дають більше інформації. Ну, це не так, що я на одне питання викладаю всю колоду, <laughs> але дуже так, добре ми перетасували. Запитаємо, чи готові ми працювати. Що в нас? Не готові. Не готові. А чому не готові? Що таке? Завершили на сьогодні. Так, бачите, як вийшло. Ну, подивимось, не будемо чіпати. Якщо не готові, то не готові. А Таро в нас готові працювати. Так, Таро досить готові працювати. Ну, то й добре, значить, попрацюємо на Таро. Ось так оголосила вам, прорекламувала Ленорман, а вони відмовились працювати. Таке теж трапляється, мої люди, мої любі.
Це трапляється, це буває так, тому що на цій колоді я сьогодні досить багато дивилася, і вона, може, просто втомилася, не знаю. Ну, таке буває. Знову передаю привіт тим, хто вважає, що таро – це лише шматочки картону. Я трохи іншої думки, знаєте, маю іншу позицію. Я вважаю, що таро – це досить мудра система символів. Це таро, система таро, вона включає в себе і магію, і багато-багато інформації, багато-багато знань і так далі. Ну, якось розкажу вам про це докладніше, але зараз не до цього. А зараз ми подивимося таке питання. А давайте зараз зробимо просто загальний розклад. Загальний розклад, як завжди, у нас буде два камінці. Обирайте, будь ласка, перший чи другий варіант. І питання в нас буде, яка нова сторінка очікує тебе після цього коридору затемнень? Сьогодні в нас завершується, закривається коридор затемнень. Я думаю, тільки лінивий про це не знав, не чув. Зараз про це просто з кожного стовпа лунає інформація. Якщо не чули, будь ласка, можете погуглити, я не буду займати цим час. 8 листопада, тобто сьогодні, у нас відбулося місячне затемнення, затемнення місяця, яке закриває собою коридор затемнень цьогорічний. В цьому коридорі в мене є відео вже на каналі, ви можете подивитися, як впливає місячне затемнення на людину, на кого воно впливає, чи впливає взагалі, як саме впливає та як гармонійно пройти саме затемнення. Ви можете подивитися, аби трошки лікбез такий провела я за допомогою таро. І також це відео, воно дає інформацію про, вам якби на майбутнє, тому що коридори затемнень у нас відбуваються щорічно. <laughs> Ну, тобто, вже якби досить корисно буде про це трошки знати. Зараз ми запитаємо, буде два варіанти. Яка нова сторінка у житті чекає на тебе після цього коридору затемнень, який сьогодні завершився? І маємо перший варіант і другий варіант.
Потім будемо його ще розкривати. Перший варіант. Дивимося, яка нова сторінка тебе чекає. Тебе чекають якісь новини. Можливо, невтішні, можливо, ті, які, знаєш, щось відріжуть, скажімо так, закриють якусь ситуацію, закінчать її, допоможуть завершити якусь ситуацію. Якісь новини, якийсь меседж, якесь повідомлення якесь, ну, щось таке, якесь спілкування. Скоріш за все, ну, це може бути повідомлення в інтернеті, хтось напише. Ну, наприклад, колишній напише, і ти вже зрозумієш, що, о Боже, вже нарешті я вже його заблокую, вже прийшов час, нарешті ти наважишся. Ну, це я, наприклад, кажу. Ну так, знаєш, якийсь месендж, який допоможе тобі обрати шлях новий, знаєш. Тобто ще не визначилась ти, ти ще на роздоріжжі або не визначився. Ну, я прошу вибачення, звикла до того, що основна аудиторія все-таки жіноча, і клієнти, кверенти до мене приходять, в основному жінки. Якось звикла розмовляти як з ліпшою подружкою, і кажу часто, ну, ти зрозуміла, ну, ти почула, ну, тобто такі якісь фрази. Не ображайтесь, будь ласка, чоловіки, які мене слухають. Дуже ціную всю мою аудиторію. Тож, карта нам говорить про те, що ти ще не обрав або не обрала шлях, якби напрям свого наступного кроку. І карти говорять про те, що ти отримаєш найближчим часом якусь звісточку, якусь інформацію, яка допоможе тобі нарешті обрати напрямок. Зрозуміло. Порада. Ну, так, мені ще йде, що треба ще пораду. Порада для першого варіанту. Ну, порада нарешті здійснити цю трансформацію і зрушитися з мертвої точки. Тож трансформацію нарешті слід здійснити, слід нарешті зробити все ж таки цей крок. Вже пора чекання, вже вона завершилась. Ну, давай подивимося, що має закінчитися в житті, що має початися. Цікаво, знаєш, має закінчитися якесь таке заземлення, якесь, можливо, знаєш, можливо, якась прив'язка до матеріального світу, матеріальних речей. Можливо, знаєш, коли на перший план виходить там зовнішність, краса, ну, там, коли зустрічаєш там людей по костюмчику, коли ти дуже багато приділяєш увагу своїй зовнішності і вважаєш, що це найважливіше. Можливо, от такі будуть зміни в твоєму світосприйнятті, в сприйнятті себе, тому що на перший план вийде, ну, якби інтелект, спілкування для тебе, І швидше за все, ти просто перестанеш, ну, якби людей зустрічати і сприймати за зовнішністю і почнеш їх зустрічати за інтелектом. Швидше за все, я би це пояснила ось так. Або карти, навіть це ж ми пораду дивимося, то карти радять тобі перестати вже завершити, приділяти стільки уваги зовнішності і приділити увагу інтелекту. Навіщо я прибираю? Другий варіант, яка нова сторінка почнеться в тебе з завершенням цього коридору затемнень. Дуже цікаво. Тут також якась така невпевненість і також таке відчуття, що людина не змогла все ж таки от зробити крок, що людина все ж таки в такій нерішучості так і залишилась. І дуже страшно і дуже складно зробити крок вперед, і існують якісь перепони, але частіше за все ці перепони існують у нашій голові. Які перепони існують? Ну, це можуть бути, знаєте, це можуть бути якісь аб'юзивні стосунки, це можуть бути, ну, швидше за все, правильно розумію, це аб'юз? Отак, мої любі. Я би сказала, що це, ну, карти говорять, що це аб'юзивні стосунки. І вони говорять про те, що вже слід також змінювати те, що стабільне, і якби не боятися втратити стабільність, а вже слід завершити цю історію, йти далі. Порада. Ну, знову ж таки, порада. Торувати свій шлях, лицар пентаклів. Але, знаєш, порада ще поринути в роботу, звернути увагу більше на роботу, на, можливо, знаєш, там якісь накопичування, фінансову подушечку якусь так потроху формувати, карти радять, щось таке. А ще карти радять не поспішати, а так, вибрати, ну, точніше, тут уже шлях, скоріше за все, він вибраний, але, ну, якби ти боїшся ним рухатися. Швидше за все, тут порада означає, що ти маєш рухатися обраним шляхом, не очікуючи від себе швидких якихось досягнень. Тобто крок за кроком, потихесенько. Ну і тут, можливо, нове кохання. За цим вибором, можливе нове кохання. Якщо завершити цю історію, то можливо нове кохання. Так, ну, знаєте, з аб'юзом тут так швиденько не поглянеш. Це така дуже річ серйозна і складна. І тут два слова, звісно, мало, але ви знаєте, що з індивідуальними розкладами завжди можна до мене звернутися.
Ось так, мої любі. Тож, всім на добраніч. Солодких снів бувайте!